Це один із центральних районів Берліна. Поруч Олександр-Плац і найвища споруда Німеччини – Берлінська телевежа. Паркуватися тут можна, не лише сплативши у паркоматі або через мобільний застосунок, а й маючи ось такий дозвіл на паркування для місцевого жителя. Якщо ви мешкаєте, приміром, у цьому будинку, ви маєте право під ним паркувати своє авто.
Anwohner kann man ähm, einen Anwohnerparkausweis beantragen und dann darf man für zwei Jahre in der Parkzone parken.
Місцевий житель може подати заявку на ось такий дозвіл для паркування і потім до двох років паркуватися.
Дворічний дозвіл на паркування для жителя Берліна коштує двадцять євро сорок центів. Загалом же за парковку в німецькій столиці, залежно від району, доведеться сплатити від одного до трьох євро за годину. Берлін розбито на сорок чотири парковочні зони, це двадцять дев'ята. Паркуватися вздовж вулиць безкоштовно тут можна лише до дев'ятої ранку. А потім до опівночі за це треба сплатити через паркомат чи онлайн або мати дозвіл на паркування. Це дещо полегшує паркування жителям навколишніх будинків, але гарантій, що знайти вільне місце завжди вдасться, немає. На більшості вулиць місця для паркування доступні для всіх учасників дорожнього руху, які готові за це платити.
Sie kommen nach Arbeit zurück nach Hause und es gibt keinen Platz mehr.
Ви приїжджаєте після роботи додому, а місць для парковки немає. Що робити?
Irgendwo eine, was, was zu machen?
Wie alle suchen.
Як і всі, шукати.
Suchen. Das ist natürlich das Problem, vor allem hier darf, hier dürfen andere auch parken.
Шукати. Це справді проблема. Тут можна й іншим паркуватися, але якщо ви підете на сусідню вулицю, туди, за церквою, там тільки для місцевих парковка.
Wenn Sie hier rübergehen in die Krausnickstraße, der Kirche, diese, der Zugang geradeaus da ist nur für die Einwohner ein Parkplatz, aber auch dort stellen sich Fremde hin, zwar dann Strafe zahlen, aber sie nehmen mir natürlich den Platz weg.
Якщо чужі там паркуються, вони, звісно, заплатять потім штраф, але заберуть у вас місце. А це вже колишня столиця Німеччини, місто Бонн. Підходи до парковки, як і в інших німецьких містах, з одного боку тут схожі, а з іншого боку є свої особливості. Перш за все, ціна. Кожне місто саме визначає вартість дозволу на паркування для місцевого жителя. На відміну від Берліна, у Бонні цей дозвіл майже втричі дорожчий. Якщо берлінець за право паркувати своє авто під будинком платить десять євро двадцять центів за рік, то житель Бонна утричі більше. Право на паркування видається лише для одного автомобіля. Тільки в окремих випадках за умови належного обґрунтування дозволяється вносити декілька номерних знаків в один дозвіл на парковку. Проблеми ж у жителів Бонна і Берліна схожі – брак парковочних місць уздовж дороги. За даними Євростату, Німеччина – лідер серед країн Є С за кількістю зареєстрованих автомобілів. Їх щонайменше сорок шість мільйонів. Кожен другий житель Ф Р Н має власне авто, а в багатьох родинах по декілька машин.
Man hat keinen festen Parkplatz, sondern man hat einen kleinen Raum, in dem man parken kann.
Немає постійно закріпленого місця для паркування, є територія, де це можна робити, і вона у Бонні визначається літерою.
Das ist gekennzeichnet mit einer Ziffer, mit einem Buchstaben hier bei uns in Bonn. Dann kann man in diesem Buchstabenbereich kann man frei einen Parkplatz wählen.
Якщо всі місця зайняті, доводиться довго шукати.
Wenn man, wenn alles voll ist, dann muss man halt lange suchen. Wird, dann kann die ihre Füße
Це місця для парковки з дозволом у зоні O, а це вже у зоні L. Якщо не з тією літерою заїхав, перевищив дозволені дві години паркування або взагалі не заплатив за нього – штраф. Кожне місто знову-таки саме визначає скільки, але щонайменше десять-п'ятнадцять євро. Опале листя і білі папірчики штрафів під двірниками. Така картина вже звичне явище і стабільна стаття поповнення міського бюджету. Щоб отримати дозвіл на паркування місцевого жителя, у Німеччині він називається Bewohnerausweis або Anwohnerausweis, потрібно заповнити відповідний формуляр, а також за потреби додаткові документи та відправити у відповідний орган міської влади. Процес обробки заявки триває до чотирьох тижнів. Забюрократизованість цієї процедури і довгий час очікування відповіді чиновників найбільше дратує місцевих жителів. Цифровізація, принаймні у Берліні та Бонні, впроваджується доволі повільно. Натомість значно більший прогрес у маленьких містечках. Наприклад, у Дюрені, що неподалік від Ахена, не треба чекати тижнями, коли тобі надішлють дозвіл на паркування. Ще у дві тисячі дванадцятому році це містечко стало першим у Німеччині, де цей документ можна оформити онлайн і роздрукувати вдома за технологією Print at Home. Замість чотирьох тижнів весь процес триває три години. Це значно економить час і витрати на утримання чиновників. На роздрукованому власноруч дозволі на паркування є ку ар-код, зісканувавши який працівники контролюючих органів можуть перевірити справжність документа. У нецентральних житлових районах, як правило, місця для паркування вздовж вулиць безкоштовні. Головне – їх знайти.